Десятки фото вже дорослих дітей. Вони перемогли хворобу, написано на колажі у Центрі дитячої онкології та гематології. Єва демонструє гімнастичні вміння. Свої улюблені танці дівчинка не полишила навіть у палаті. Знайшла спосіб, каже, як це зробити.
Я дивлюсь в самий екран. Вони танцюють, я повторяю за ними. Тільки щось, тільки щось таке зроблять, те, що я не вмію, те, що мені не можна, то я не зможу його зробити.
Аліса та Даша за півроку здружилися.
Ми малюємо картини, гуляємо разом з усіма дітками, спілкуємося.
А Юля говорить, що її хвороба показала, який фах обрати.
Хотілося б зв'язати своє життя з онкологією. Тобто я зараз борюсь з цією хворобою, і коли я її одужаю, ну, коли я одужаю, то я хочу боротися з нею вже як лікар.
Центр дитячої онкології працює беззупинно. Хвороба не зважає ані на війну, ані на відключення електроенергії, розповідає його завідувачка Оксана Глухарева.
Дуже висока ставка – це дитяче життя. Тому про відпочинок це вже буде потім, після того, як всіх вилікуємо.
Близько сорока дітям області щороку вперше діагностують онкологічну хворобу, розповідає завідувачка. Ще є ті, хто лікується роками, втім часто батьки звертаються запізно.
Оті, що третя, четверта стадія, коли вже дитині не лікуєш саму хворобу, а перші години і дні від того часу, коли поступає дитина, ми намагаємося просто її стабілізувати, врятувати її життя.
Симптоми хвороби можна було сплутати із застудою чи травмою, говорить мама Єви Альона.
Коли ми гуляли, ходили десь, то вона жалілася на біль в ногах. Я думала, що, можливо, вона просто втомилась йти або не хоче йти, хоче десь сісти посидіти. Ну, я навіть не могла припустити думки, що в неї дійсно вони так болять, що вона не може йти.
Асиметрія кінцівок, обличчя, біль в руках та ногах, незрозумілі синці на тілі та припухлість – те, на що варто звернути увагу батькам, аби не пропустити хворобу на ранніх стадіях, каже Оксана Глухарева.
Зверніться до педіатра, і тоді отой педіатр буде нагляд. Він е, перший, хто має зустріти і е, зорієнтувати дитину туди, куди потрібно, до необхідних фахівців.
Коли ж діагноз встановлено, не треба зосереджуватися на хворобі, розповідає психологиня онкодиспансеру Надія Азаматова.
Орієнтувати на позитив і на те, що ми впораємося, і що ти не один або не одна.
Пацієнти ж додають.
Впевнена, що я вилікуюсь найближчим часом.
Я відношуся до цієї хвороби як до обичного грипу.
Саме перше, не унивати, не падати духом. Ну, ми, я просто думаю, що все должно бути прекрасно, должно бути все чудово, що все ми забудемо як страшний сон і, як сказати, ну, в общем, все буде добре.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.